Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Російські війська стягують до Луганщини свої... Е, російські війська стягуються до кордону з Луганщиною. Батальйон «Донбас» бере під контроль один із районів на Донеччині. В Google з'явилася інтерактивна мапа блокпостів бойовиків на Сході, а Росія погрожує заблокувати Твіттер та Фейсбук. Отже, про це та про інше у цьому огляді блогосфери. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», написав у своєму Фейсбуці про те, що російські війська, які знаходяться в стокілометровій зоні біля кордону з Україною, підтягуються до кордонів України напроти Луганської області. По нашим даним, пише Дмитро Тимчук, командиры российских частей получили указание находиться в готовности к проведению миротворческой операции на территории України. Нагадаю, що вчора так зване народне ополчення Донбасу висунуло ультиматум українським військам. Вони заявили про те, що лідери цього ополчення заявили про те, що українські військові мають залишити їхні блокпости, інакше вони будуть діяти в умовах війни, військової операції. Ірина Герасимова, журналістка П'ятого каналу, яка знаходиться під Маріуполем, написала двадцять два нуль нуль, мається на увазі вчорашнього вечора. На блокпост Нацгвардії на в'їзді в Маріуполь напали бойовики. Перестрілка тривала п'ятнадцять хвилин. Я так сильно в землю своє лице ще ніколи не здавлювала. Дякуємо резервісту Вані, який за одну тисячу гривень в місяць прикривав нас з оператором своїм тілом. Страшно, написала Ірина Герасимова на своїй сторінці у Фейсбук. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко на своїй сторінці у Фейсбук пише про те, що його батальйон взяв під контроль Великоновосілківський район Донецької області. За інформацією розвідки, так званий батальйон «Схід» висунутий сепаратистами до нас. З нетерпінням очікуємо цю банду гопників. Місто з них ніхто не увійде. І пізніше вже Семен Семенченко написав про те, що на зустріч батальйону «Донбас», українському батальйону «Донбас», рухається колона із тридцяти машин і автобусів бойовиків Донецької Народної Республіки, самопроголошеної Донецької Народної Республіки, і е, батальйон «Донбас» готовий дати бій цим сепаратистам. Одначе пізніше вже не з'являлася інформація про те, чи доїхали сепаратисти до батальйону «Донбас» чи ні. Е, ми будемо відстежувати цю ситуацію на сході України. Тим Тим паче, що Павло Губарєв, самопроголошений народний губернатор Донецької Народної Республіки, це той персонаж, який грає Дідів Морозів на новорічних святах, написав про те, що Він буде захищати результати референдуму так званої е, Донецької Народної Республіки. Теперь, когда референдум состоялся и Донецкая э, с Луганской областью стали независимыми, мы твердо заявляем: никакого присутствия органов власти в лапках и силовых структур киевских самозванцев на своей земле не потерпим. Наша республика – это дитя волеизъявления, а не сговора продажных чиновников и олигархов, написав на своїй сторінці Павло Губарєв. Тим часом в мережі обговорюють фото з акаунта ВКонтакті так званого міністра культури самопроголошеної Луганської Народної Республіки. Олег Леусенко вже вже перепостив ці фотографії. Зараз ми їх подивимося. Це Ірина Філатова, так званий міністр культури Луганської Народної Республіки. Щоправда, деякі блогери пишуть про те, що вона міністр закордонних справ, але в будь-якому разі це міністр, одно, один із міністрів самопроголошеної Луганської Народної Республіки. Ось в таких позах фотографується і викладає свої фотографії в мережі. Очевидно, ми більше дізнаємося про міністрів самопроголошеної Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки згодом, і принаймні інформація про них все більше і більше з'являється в соціальних мережах. Тим часом Метінвест і Донецька Народна Республіка підписали меморандум про порядок і безпеку. Нагадаю, що Метінвест, основним акціонером якої є ес ка ем Ріната Ахметова, тиждень тому заявив про те, що вони виступають за те, аби українські війська були відведені від Маріуполя. Як під, як повідомляє прес-служба Метінвесту, п'ятнадцятого травня це була підписана угода у Маріуполі з ініціативи керівників металургійних комбінатів імені Ілліча та «Азовсталь» та міського штабу народної дружини. Зокрема, підписанти просять київську владу, просять прибрати військові блокпости з доріг. Порядок на в'їздах до Маріуполя має забезпечувати міська міліція за підтримки народної дружини. Йдеться в заяві Метінвесту та самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Тим часом в Гуглі з'явилась мапа блокпостів бойовиків. Долучитися до створення цієї мапи можна дуже просто, знайшовши цю мапу в Гуглі і позначивши блокпости, які знаходяться в Луганській та Донецькій областях. На цій мапі ви бачите блокпости сепаратистів, які буквально, якими буквально усіяна Донецька та Луганські області. Якщо ви маєте якусь інформацію про розміщення блокпостів біля ваших міст чи селищ, будь ласка, долучайтесь до цієї мапи. Е, принаймні нашим військовим буде простіше працювати на Сході. Е, і є такий проект ще в мережі, його можна знайти, називається «Армія СОС». Він е, Націлений на те, аби допомагати українській армії. Зокрема, в армія СОС повідомляє про те, що надходять дуже багато і продуктів харчування, і цигарок, і кави для наших військових. На цій сторінці, на сторінці Армія СОС у Фейсбуці написано, що десантникам двадцять п'ятої і дев'яносто третьої аеромобільних бригад було передано шістнадцять великих біноклів, десять тактичних, а також були передані продукти харчування. Армію СОС ви теж можете знайти в Фейсбуці, по Google, подивіться по пошуку, і можна долучитися до цієї прекрасної ініціативи. Тим часом Дмитро Лиховій, це журналіст української, України молодої, написав на своїй сторінці в Фейсбук про те, як він перебуває в армії, його призвали до армії, він закінчив військову кафедру факультету журналістики, чи то пак інституту журналістики, і в березні пішов до війська. Не знаю, чи побачу я всі сторони закапелки і способи застосування нашої армії, пише він, але побачив дуже багато. І в госпіталі теж пробую. Чернігівський сущий концтабір. Нікого не впускати і не впускати. Хто закурить, одразу виписують нафіг. Хай ти навіть при смерті будеш. Коли з бригади приїжджає уазик таблетка, всі спраглі куряги миттю набиваються в салон і смалять у тій газовій камері, як вовк у «ну постривай», зате на нейтральній території, пише Дмитро Лиховій. На його сторінці, на сторінці в Фейсбуці є дуже багато історій з життя сучасної української армії. Будь ласка, заходьте, читайте, це дуже цікаво. Михайло Касьянов, колишній прем'єр-міністр Росії, написав в своєму Ж Ж про підсумки так званого круглого столу дванадцятого грудня. Ну, власне, ця ініціатива називається «Круглий стіл дванадцятого грудня». Він пише, що Росія поводить себе як мародер зараз щодо України. При всей сложности ситуации в Украине мы не видим никаких глубоких причин и оснований для гражданской войны в украинском обществе и фрагментации страны. Ни вопросы статуса русского языка, ни проблемы распределения прав и полномочий регионов и местного самоуправления, очевидно, не являются такими причинами. Мы считаем, что украинский кризис может и должен быть преодолен в рамках демократических процедур, прежде всего выборов, в результате реализации которых будут сформулированы, выражены и согласованы интересы всех граждан України. Цитує е, Михайло Касьянов заяву круглого столу дванадцятого грудня. Цю заяву підписали Людмила Алєксєєва, Євгеній Ас, Лія Ахеджакова, Гаррі Бардін, Денис Білунов і дуже багато інших діячів культури та інтелігенція Російської Федерації.
Тим часом географ, журналіст і політолог Дмитро Орешкін на Сноб точка ру коментує ситуацію, яка складається у відносинах між Україною та Росією. Состоявшиеся выборы двадцать пятого мая будут означать проигрыш Путина. Его задачей было эти выборы не допустить. Если вы помните, когда Янукович бежал в Россию, Медведев отрекомендовал его как человека ничтожного в политическом смысле. То, что Путин и Медведев спустя два месяца вынуждены обратиться к Януковичу и назвать его, скрепя сердце, действующим президентом, означает, что у них в колоде совсем не осталось козырей. Янукович был той фигурой, которую можно было обозначить как президента Новороссии. Но так как Новороссия фейк, то и сам Янукович фейк. Выборы состоятся, пусть не везде, и сорвать их никому не удастся. Так что двадцать пятого мая, скорее всего, получит э, легитимного президента Украина. Похоже, с этим примирился даже Кремль. Да потом можно будет портить новому президенту кровь через Донбасс, но уже не так и не в тех масштабах. Президентские выборы – это признание поражения долгосрочного геостратегического путинского плана, пише Дмитро Орешкін на своїй сторінці у Сноб точка ру. Тим часом Росія заявила про блокування, про можливе блокування на території держави Твіттера та Фейсбуку. Про це заявив заступник голови Роскомнадзора Максим Ксьонзов. В інтерв'ю «Ізвєстіям» він сказав, що у нього стійке відчуття, що Твіттер – це глобальний інструмент просування політичної інформації. Він додав, що для того, аби заблокувати Твіттер або Фейсбук в Росії, їм потрібно всього декілька хвилин. Причому цю заяву вже Ксьонзова прокоментував Роскомнадзор, сказали, що насправді це не особиста думка Ксьонзова, а це позиція Роскомнадзора, а відповідно і держави Росія. Нагадаю, що буквально місяць тому один із депутатів Державної думи Росії виступив з ініціативою створення соціальної мережі під назвою «Чебурашка», російської соціальної мережі, аби не залежати від мереж, які створюються на Заході. А пізніше Володимир Путін заявив про те, що насправді весь інтернет вигадало Центральне розвідувальне управління, і для того, аби взяти під контроль всіх громадян світу, всього всесвіту. Ось так, з такою заявою виступив Володимир Путін. Отже, щодо створення мережі, абсолютно очевидно, що росіяни прийдуть до цього, тому що і Фейсбук, і Твіттер, очевидно, рано чи пізно будуть заблоковані в Росії, тому що це Засоби масової інформації, які залишаються досить ефективними і дієвими в Росії. Нагадаю, що Державна дума Росії також ухвалила закон, відповідно до якого блогери, у яких є до трьох тисяч читачів, мають реєструватися як засоби масової інформації, а відповідно і нести таку ж відповідальність як засоби масової інформації. Ну і насамкінець про вибори, про вибори столичного мера та е, вибори до Київради. Нагадаю, що два дні тому з'явилася інформація про те, що Лесю Оробець зняли з виборчих перегонів. З'явилася інформація про те, що Лесю Оробець поновили на виборчих перегонах, як Івана Салія. Леся Оробець в Фейсбуці написала: «Ми перемогли, Це Ве Ка одностайно поновила мене як кандидата і в мери, і в депутати Київради на чолі списку партії «Нове життя». Олег Бойко коментує цю подію таким чином. Тим, хто каже, що вся ця історія зі зняттям та відновленням Оробець на виборах запланований піар-хід, треба було бачити, в якому стані був сьогодні вчора Олег Петровець, головний юрист Лесі, який за два дні втратив два роки здоров'я. В будь-якому випадку за зняття голосували люди Кличка, досвідчені спеціалісти, з якими Віталій збирається будувати новий Київ, написав Олег Бойко на своїй сторінці Фейсбук. На цю хвилину у мене все. Більше про те, чим жила і живе українська та російська блогосфери, я вже розкажу о п'ятнадцятій тридцять п'ять. Бажаю вам гарного та мирного дня. До зустрічі.
Ну а поки Сергій Руденко розповідав і оглядав блоги, я знайшов на УНІАН інформацію про те, що напередодні річниці депортації влада Криму заборонила мітинги до шостого червня у Криму. А як думаєш, побоюються, що будуть якісь масові заходи?
Звичайно, побоюються, тому що, наскільки мені відомо, Меджліс кримсько-татарського народу запланував на вісімнадцяте травня вшанування сімдесят років депортації кримсько-татарського народу. І, очевидно, цього і боїться нова кримська влада, а відповідно і російська влада. Вчора блогери писали про те, що начебто від Керченської протоки до Сімферополя рухаються колони автомобілів. Як писали блогери, це КАМАЗи-автозаки. І, мовляв, ці всі КАМАЗи-автозаки були призначені для кримських татар. Нагадаю, що упродовж останнього місяця між новою кримською владою і кримськими татарами неодноразово виникали конфлікти. Ну, зокрема, щодо заборони в'їзду Мустафі Джемільову на територію Кримського півострову. Тоді татари підійшли до кордону Криму та України, нинішнього вже кордону, і зустрічали Джемільова великим натовпом. Відповідно, все це розуміють і все це знають і в Росії, і в Криму, і знають авторитет Джемільова на території Криму. Тому, очевидно, ця заборона пов'язана із бажанням упередити масові виступи, масові протести кримських татар, тому що вони були і залишаються все-таки проукраїнськими. І відомо, що Меджліс заявив про те, що вони будуть домагатися своєї автономії в межах того вже новоутворення, яке зараз називається Республіка Крим.
А не дивлячись на заборону, як ти думаєш, будуть проводитись якісь взагалі масові акції?
Безперечно, я думаю, що це право будь-якого народу вшанувати е, цю трагічну дату, ну, згадати про цю трагічну дату, зібратися людям і е, пом'янути тих людей, яких сімдесят років тому було насильно депортовано з Кримського півострову. Ем, звичайно, Росія до цього не звикла, судячи з тих подій, які відбуваються в Росії. Росія е, вважає, що там, де збираються три, чотири або п'ять людей, це вже є мітинг, і е, люди мають, відповідно, якось відповідним чином е, реєструвати ці мітинги, е, не перетворюючи їх в якісь там широкомасштабні протести.
Сергій Руденко і огляд блогів. Дякую тобі. Нагадаю, що об одинадцятій сорок в нашій студії буде а, зустріч а, з Дарією Золотарьовою. Будемо говорити сьогодні про туризм. Тема у нас Італія. А що це за країна, куди варто поїхати, що там варто передивитися, скільки це буде коштувати і взагалі, а, ну, до якої частини Італії варто їхати саме нам. Дочекайтеся.